Easy.
Обережно.
Gives me a rush.
Гострі відчуття.
Від цього місця?
Doing something.
Від того, що порушуєш правила. Ходімо. Швидше.
Is that him?
Це він?
I think.
Думаю, так. Тільки навіщо з нього зробили Майкла Джексона?
Так, це він.
Whatever it was that made him Todd's
Від Тода нічого не залишилось. О, Боже!
Please.
Тихо,
You'll wake the dead.
бо розбудите мерців.
Why does hand do that?
Чому у нього рука так сіпнулась?
Дія препаратів. Бальзамуюча рідина викликає залишкові м'язові скорочення.
Look, I'm
Послухайте.
his friend,
Я його друг.
Я знаю, хто ти.
What are all those?
А від чого ці подряпини?
Cuticle lacerations from
Від дроту. Він намагався розплутати дріт.
pulling at the wire.
Розплутати дріт?
If he was pulling at the wire, he wouldn't try to kill himself.
Значить, це не було самогубство, це був нещасний випадок.
It was an accident.
in death. There are no accidents.
У смерті не буває нещасних випадків, не буває збігів, не буває невдачі, не буває порятунків.
You have to realize that we're all just
Зрозумійте одне, кожен з нас – це миша, яку кіт тримає за хвіст. Кожен наш рух, від простого до великого, червоне світло, на яке ми зупиняємось або не зупиняємось, люди, з якими ми близькі, люди, які відмовили нам, літаки, на яких ми летимо, літаки, з яких ми сходимо, все це частина садистського плану смерті, який зведе нас усіх в могилу.
every single airplanes that we ride. Death's
Design.
План.
Does that mean if you figure out the design, you could cheat
Тоді виходить, якщо розгадати план, можна обдурити смерть?
Alex, you've already done
Алексе, ти вже це зробив, коли зійшов з літака.
your friend's departure.
Смерть твого друга означає, що для всіх вас смерть придумала новий план.
Now you have to
Тепер ви повинні з'ясувати, як і коли вона повернеться по вас.
Play your hunch out.
Вір своїй інтуїції, якщо думаєш, що тобі це допоможе.
You think you can get But remember the risk.
Але пам'ятай, намагаючись перехитрити план або зневажаючи його, ти можеш накликати на себе нещадний гнів смерті.
Respecting the design. Grim. And you don't even
А зі смертю краще не жартувати.
Ну, гаразд, ми підемо. Даруйте, що ми отак увірвались.
Нічого страшного.
no foul.
Скоро побачимось.
I'll see you soon.
До зустрічі.